Звичайний терор мирного населення – ось така вона помста чи мстя росіян. Володька, не позор мене! Ти навіщо спалив стратегічні літаки друга Владіміра? Ай-яй-яй-яй-яй! Трамп не перестає дивувати своєю підтримкою росіян. А українська павутина змінила правила ведення війни у всьому світі. Про все це докладно вам розповім я, Василь Саф'янюк. Вітаю! Ви на моїй політичній кухні. Але перш ніж ми почнемо новий випуск, закликаю вас поставити вподобайку і підписатися, аби українського контенту в YouTube ставало дедалі більше. Тож, починаємо! Ніч на шосте червня стала черговим терором всієї України. Росіяни зробили так звану ответку, тобто Путін цілий тиждень думав, як же йому відповісти Україні, і не придумав нічого кращого, як застосувати традиційну тактику повітряного терору. Зібрали там залишки своїх стратегічних літаків, крилаті ракети, дістали іскандери, інші балістичні ракети, які в них є від Кореї, калібри, ну і різноманітні дрони, понад чотириста п'ятдесят одиниць. Все по мирним містам України. Ну, традиційна тактика для росіян. Під ударами була сьогодні столиця, Луцьк, Тернопіль, Хмельниччина, Полтавщина. Але цього разу росіяни ще ж треба було щось придумати. І от вони вирішили розіграти з себе жертву. Тобто не Україна жертва, не переплутаємо, а саме Росія. Для цього Путін телефонував і розмовляв з Трампом, навіть з Папою Римським. І от почав грати таку роль, що от ця Україна така погана, терорист, а Росія прям шляхетна держава. І от він просто вимушений вдатися до таких кроків. Ну, не знаю, на кого цей спектакль розрахований, ми ж то всі прекрасно розуміємо. Все традиційно. Не можуть здійснити якийсь масований чи великий прорив на фронті, тероризують мирні міста України і просто б'ють по всіх об'єктах. Тобто і енергетика, і залізничні колії, і колії метро, і бібліотека навіть постраждала. Тобто суто військові об'єкти, як вони це називають в своїй пропаганді. От така вона ответка від Путіна. Також цього тижня відбувся черговий раунд так званих стамбульських перемовин, але це ми всі розуміємо, що це велика вистава, гра для одного глядача, який знаходиться ані в Україні, ані в Росії, а в Білому домі. Росіяни продовжують вдавати, що вони начебто справді хочуть про щось домовитися. І як пояснення цього показали свій меморандум, у якому озвучили свої вимоги до України. Ну, скажу так, просто це повна маячня. Отож, пункти. Міжнародно-правове юридичне визнання російських окупованих територій – це наш Крим і ще чотири області – Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька.
Повне виведення з цих територій військ Збройних сил України. Відмова України від вступу в НАТО, зменшення чисельності Зе Се У, обмеження військової співпраці з партнерами, а ще, кажуть, треба розпустити негайно націоналістичні організації та партії, надати російській мові статус офіційної і зняти будь-які обмеження з Української православної церкви Московського патріархату. Ось такі пункти. Уважно, найцікавіші, на мою думку, я вам щойно назвав. Ну, що ж тут такого нового? Та нічого нового немає з дві тисячі двадцять другого року. Ба більше, чергове спалили, можна так сказати, своїх агентів, адже, кажуть, Українська православна церква Московського патріархату не повинна бути під якимось там тиском з боку держави. Агов, а чого ви про неї згадуєте? Бо в нас в Україні, так принаймні заявляють очільники і ієрархи цієї церкви, вона Українська православна церква і вже три роки як розірвала зв'язок із Росією, із патріархом Кирилом. Так от минулого тижня митрополит Онуфрій до третьої річниці собору Феофанії заявив, що так, ніяких зв'язків немає, ми все розірвали, внесли зміни до свого статуту. Чи можливо ні? Чи можливо Онуфрій чогось не договорює? Чи можливо в принципі таке, що ще досі існує зв'язок з Росією? Ну бо навіщо ж тоді росіянам у меморандум, який вони презентують на весь світ, вписувати ще й оцей пункт? Якщо це церква суто українська, то які можуть бути претензії до України, а? А ви як думаєте, шановні глядачі, скажіть, на вашу думку, чи досі зв'язок є між У Пе Це Ем Пе і Російською православною церквою і Кирилом? Чи це росіяни просто так необачно підставили своїх колишніх, скажімо так, частину своїх колишніх співробітників? Напишіть, будь ласка, у коментарях, ставте ваші вподобайки і не забувайте підписуватись на політичну кухню. І ще про ось цей так званий меморандум росіян. Ну, давайте скажемо прямо, це не меморандум, а це вимога, аби Україна здалася. Просто вимога капітуляції України. Навіть американці, ну не всі, а от, приміром, Джей Ді Венс сказав, ну слухайте, ну Росія вимагає навіть тих територій, яких вона ще не захопила. Тобто в Штатах, окрім очільника Білого дому, розуміють, що це за меморандум і які, ну, просто неприйнятні умови висувають росіяни. Ми теж це все прекрасно бачимо і розуміємо, але зараз такі ми всі стоїмо в рамках, що ми мусимо грати в цю гру. Росіяни з свого боку грають, що вони начебто хочуть проводити перемовини, а насправді вони затягують час і під час всіх цих перемовин продовжують намагаються наступати, десь їм це вдається, десь ми стримуємо навалу російську, але це їхня тактика. Тобто, з одного боку, створювати видимість для Трампа, що вони так готові говорити, домовлятися, ось меморандум написали, ось делегація поїхала, а з іншого боку роблять своє. Ми ж теж повинні робити своє, тримати міцну оборону і розуміти, що всі ці перемовинах ми теж маємо грати ось таку роль, погоджуватися і відправляти делегації. Буде Стамбул третій, поїдемо і на третій Стамбул, буде Стамбул четвертий. Ну що ж, збирається наша делегація і теж поїде. І якщо кожна така поїздка завершуватиметься черговим обміном полонених, на мою думку, це вже буде велике досягнення для нашої держави, тому що нічого більшого від них очікувати не варто. Доні, він спалив мої літаки. Ну як з таким можна воювати? М? Ну, такі або схожі меми розлетілися по соцмережах після чергової розмови Дональда Трампа і Володимира Путіна, адже в процесі цієї розмови російський диктатор нарікав, що українці, терористи, ай-яй-яй, такі погані, вдарили і спалили літаки стратегічної авіації, потім ще й Кримський міст. Як так можна? Хто ж так робить? Здається, повна маячня, але це для нас так з вами здається. А от перша і перший твіт, який був написав американський президент, і його реакція черговий раз не перестає мене дивувати. Ну скільки можна підтримувати росіян? І так він договориться до того, що каратимуть санкціями не Росію, а Україну. Ну, сподіваюсь, до цього не дійде, але це все до того, що наша найуспішніша у дві тисячі, скажімо так, двадцять п'ятому році, в першій половині спеціальна операція «Павутина» наробила не те, що багато галасу, вона, на мою думку, ну, повністю змінила ведення війни у майбутньому. Я не скажу, що от прям кардинально вплине на російсько-українську війну, але у загальній стратегії ведення бойових дій з'являється цілком новий, абсолютно неочікуваний до цього для багатьох напрямок. Виявляється, можна невеликими, відносно дешевими дронами, там, умовно, за тисячу доларів, спокійно спалювати дорогущі стратегічні бомбардувальники вартістю понад двісті мільйонів доларів. І всю цю павутину придумали і реалізувала наша Служба безпеки України та її очільник Василь Малюк. За це їм велика шана та подяка від усіх українців. Хто б там що не говорив, бо, знаєте, було цього тижня чимало думок, особисто спілкувався і навіть дивувався позиції людей. От, типу, а навіщо ми це зробили? От тепер росіяни завдаватимуть по нас ще більших ударів. Ну, власне, що і трапилося в ніч на цю п'ятницю, шостого червня. Але <laughs> Шановні, ви що? Хіба росіянам треба ще якийсь додатковий привід? Вони одинадцятий рік ведуть проти нас війну, четвертий рік повномасштабну війну, використовують весь свій арсенал, окрім ядерки, і тут, типу, ще якийсь їм привід треба. Та ні. Чим більше стратегічної авіації ми знищимо, чим більше пошкодимо їхньої логістики і символу Кримський міст їхній, тим менше у них буде можливостей бомбардувати наші тилові міста, ну і взагалі всю нашу Україну. Ну це ж логічно. Ну, мені це цілком зрозуміло. Сама ж операція «Павутина», яку ми успішно реалізували, просто шокувала, ну, не лише росіян, там все зрозуміло, але і військових з НАТО, з Євросоюзу та і Сполучених Штатів. До речі, Штати перші кілька днів взагалі ніяк не реагували. Це вже сьогодні, вчора там почала з'являтися інформація, що Трамп був начебто незадоволений. Як же ж так українці завдали такого удару? Ну, чесно, не розумію. Ні, ні американці в цьому плані, ні європейці, які так реагували. Ну, шановні, наші сили оборони, наша служба безпеки реально там вивела з ладу, ну, за офіційною інформацією, там понад сорок літаків, якісь знищені повністю, якісь так пошкоджені, що вже навряд чи їх росіяни відремонтують. І це так звана ядерна тріада, яка була у Росії і тепер значно пошкоджена. Але чим більше вже з'являється аналітики, розбору всієї цієї ситуації від військових експертів як з Європи, так і Штатів, так і з України, стає зрозуміло, що ж так занепокоїло всіх військових. Адже що ж виходить, що не обов'язково витрачати там п'ять відсотків валового внутрішнього продукту на безпеку та оборону, будувати надсучасні потужні там авіаносці, атомні підводні човни, крейсери, найсучасніші стратегічні бомбардувальники. Можна діяти асиметрично, так як це зробила Україна. І тепер немає безпеки ані для численних військових баз по всій Росії, сподіваюся я, але експерти тут думають дещо по-іншому, адже цю практику, цю українську павутину тепер цілком ймовірно можуть використати будь-які армії, і не лише армії, але й організації, та що там казати, і терористи по всьому світу. Ну так, так сталося. А чому так сталося, як ви вважаєте? Напишіть, до речі, в коментарях. І не забудьте підписатись на політичну кухню, а я зараз поясню свою логіку. Чому Україна вдалася до такої успішної операції і, зрештою, до такої асиметричної відповіді? Ну так, а у нас іншого вибору немає. З двадцять другого року так, нас підтримують, нам дають фінанси, слава Богу, і ми досі тримаємося, економіка наша не загнулася, і зарплати в нас є, нам дають військову допомогу, але, як сказав Джозеф Байден, ми допомагали Україні не для того, щоб вона перемогла, а для того, щоб не програла. Відчуваєте різницю? Не програла, а не перемогла Росію. Ну, так, щоб ми протрималися, бо бояться, бояться великої ядерної війни. Ну, Страхи європейців, американців зрозуміти можна. Мабуть, європейцям і американцям, нам, українцям, яким треба вижити, вистояти в цій війні, ці страхи не на першому плані, це очевидно. Нам насамперед треба відбити російську навалу. І тому нам не зрозуміло було тоді, у двадцять другому, у двадцять третьому, коли давали ракети і казали, ось вам ракета, але бити можна тільки там на сто кілометрів, на двісті. Боронь Боже, на території Росії щось залетить. Ай-яй-яй-яй-яй, не бийте, тільки ось так ними користуйтесь. І коли ми просили, дозвольте знищувати їхні дрони, їхні літаки на авіабазах, на аеродромах в самій Росії, то ні. Ніхто нам цього не дозволяв. Тобто нас спонукали придумувати, викручуватись. І от наші славні хлопці Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій і всі, хто причетний до цих успішних операцій, придумали відповідь. Знаєте, що це ще нагадує оці будиночки, з яких вилітали дрони? Ну, чим це не наші вулики, з яких <laughs> вилітають бджоли? Ну, дуже на те схоже. От ці наші бджоли дуже-дуже гарно покусали. Хоча назвали всю цю операцію «Павутина», але оце порівняння бджіл, які вилітали з вуликів і жалили російські літаки, мені дуже до вподоби. А весь світ тепер думає чогось, а що ж тепер робити? Це ж будь-яка авіабаза в будь-якій точці світу, будь-якої армії світу, як її тепер захистити? Ну, шановні, думайте, тепер ви. Ми просто себе захищаємо і виходимо з того, що ми маємо із тих ресурсів, які є в Україні. Маємо захистити себе. А як вам така аналітика, такий розбір і така думка, шановні глядачі? Напишіть ваші коментарі, критикуйте, якщо вам це не до вподоби, але не залишайтеся байдужими, підписуйтесь на політичну кухню, аби українського контенту в YouTube ставало дедалі більше. Дякую вам за увагу. Слава Україні!